Правоохоронні органи я прийшов в 97-му році, я поступив в Луганський правовий ліцей. В 99-му році я поступив в Луганську академію внутрішніх справ імені Дидоренка, де навчався 4 роки. У 2003 році я випустився і сразу попав по розпределенню в Жовтневий райвідділ поліції, міліції на той момент в Луганській області на посаду оперуповноваженого. І там я працював до 2014 року. Ну, поначалу все сприймалося, мабуть, в 2014 році, на початку 2014 року, коли всі ці события почались, сприймалося спочатку якось смішно, що думали, ну, нічого не буде. А нас почали на нас давити, щоб ми прийняли присягу на вірність та народної міліції їхній. В травні місяці прийняв рішення, що потрібно виїжджати, після чого я виїхав в Сватово, і де я почав службу вже в Луганській області під прапором України. Основна мета і функція наша була допомагати мирному населенню. Ми привозили гуманітарну допомогу, ми вивозили поранених під час обстрілу цивільного населення. Після 14-го, з 15-го року вже почалась служба. У нас обласним центром був Сєвєродонецьк Луганської області. 24 лютого 22 року ми знаходились на своїх робочих місцях. О 4 годині нам об'явили тривогу. Коли вже приїхали на місце, вже поняли, що це не навчальна тривога. І от з того моменту почалась, наверное, саме страшне в нашому житті. В нинішній час я являюсь керівником відділення поліції номер 2 СМТ Ріпки. Це є прикордонним районом. Це місце знаходилось у 22-му році під окупацією. Скорої сюди не допускали. Хліб, продукти харчування також сюди не давали завозити. Катували, заставляли перейти на їх бік. Але ж місцеві здесь згуртувались, що навіть флаг не дали зняти український з адміністрації. І саме, що цікаво, і саме це, що ні один місцевий не перейшов на бік і не став допомагати, іменно місцевий ріпкінський, не став допомагати окупантам.